Я хочу здатись, хочу зупинитись. Я хочу зараз руки опустить. Я так стомилась вірити і молитись. Я так стомилась у чеканні жить. Я так стомилась у житті боротись й усе своє постійно віддавать. Я так стомилась. Господи мій, досить. Я вже не можу. Сили геть нема. Я знаю, Боже, що Ти завжди чуєш. І тоді, коли Ти нібито мовчиш, Ти завжди поруч, коли я сумую. Та я стомилась відпочити б лиш. Стомилась руки підняті тримати, і Ор, і Аарон давно пішли. О, скільки, Боже, буду знемагати в своїй від болю змученій душі. Я так стремилась всім допомагати, всім дарувати крихітку тепла. Я так спішила скрізь всіх потішати, щоб в кожного душа знов ожила. А зараз я стою на роздоріжжі з питанням в серці: що ж мені робить? І тихий голос каже дуже ніжно: тобі потрібно трохи відпочить. Ось глек води, а ось буханець хліба. Присядь, дитино, і трішки відпочинь, і повернуться до тебе твої сили, які втрачала у житті своїм. Я зараз поруч, рани я лікую, яких зазнала у тяжкім бою, і стомлену тебе я нагодую, і спраглу душу також напою. Моє дитя, всі можуть тут втомлятись, бо ця дорога зовсім нелегка. Тут кожен може впасти й захитатись під натиском життєвого хреста. Тут може кожен плакати від болю і знемагати на земнім шляху. Ти не забудь, що я завжди з тобою. І якщо впадеш, я завжди підніму. Коли не стане сили посміхатись і забракне сили, щоб вперед іти, коли не стане сили, щоб піднятись, для себе місце сховку ти знайди. Піди туди, так, щоб не знали люди, щоб навіть видно не було сліди. А я на тебе там чекати буду з буханцем хліба і глечиком води. Я твої рани ніжно залікую і сльози всі з очей твоїх зітру. Приходь, дитя, приходь, коли сумуєш. Усе, що втратиш, знову поверну. На тебе завжди, дочко, я чекаю, і тобі на поміч завжди я спішу. Коли щоб йти, ти сили вже не маєш, я на руках батьківських понесу. Втомитись на землі тут може кожен, не кожен може встати і знову йти.
Прийми, дитя, благословіння Боже. Ти відпочинь, та потім знову йди.